Зустрічаємо лансер на максималках. Це у нас Mitsubishi Outlander дві тисячі сьомого року на автоматі з пробігом сто сорок чотири тисячі з повним приводом. Вона майже вся в рідній фарбі. У нас фарбована тільки оця дверка кусочком, все інше в рідній. І отут ззаду на арочці, отам теж арку фарбували. Так, машина без Д Т П, без пошкоджень, є мілкі подряпини, якісь там коцки, сигналка, ключики. Поїхали по салону. Синій колір, тряпочка, зрозуміло, у нас є потертості, але руль рідний, ніде нічого не перешивалось, підігріви сидінь, кондейчик працює, пробіг сто сорок чотири, працює як часики, подушки безпеки, задній ряд теж чистенький, охайний. Тут прикольно так під карбон. Часики як в Мерседесі, чи як в Бентлі прям. Встановлене Г Б О, зимова резина. Ззаду у нас також є камера заднього огляду, запасний диск. О, це ще, походу, штатна, рідна. Коврики, шторки. Коротше, по машині є все. Прикольний, японський, на два і чотири двигуні з газом кросовер. Ціна сім тисяч сімсот за цей міцик. Кому цікаво, пишіть, може бути вашим.